Гордість Шостки – відзнака, яку з 2018 року вже традиційно отримують шосткинці за заслуги перед містом та громадою. З нагоди Дня Шостки містян нагородили відзнаками за внесок на шляху до перемоги України.
За активну громадянську позицію, багаторічну підтримку українських військовослужбовців, особистий внесок у справу оборони і захисту України Олександр Журавель отримує високу нагороду.
Мені шлють фотозвіти нашої продукції, кікімори, сітки маскувальні. Так що я кожен день отримую нагороду, можна сказати, навіть не по одному разу. Тому що я відправляю майже кожен день на почту, з пошти, і навіть не по одній. Ми дуже гарно працюємо, і в нас все налажено, так що в нас все добре. Ми будемо працювати далі до нашої перемоги.
Нагороду отримали й засновниці громадської організації «З любов'ю у серці місто Шостка». Жінки від початку вторгнення активно допомагають українським бійцям.
Ми не задля нагород працюємо всі, але це дуже показує нам, знаєте, що ми, мабуть, на вірному шляху. Ми присвячуємо цю нагороду всім нашим людям, які долучаються, які допомагають. Це їхня нагорода, перш за все.
Окрім волонтерів, нагороди отримали і військовослужбовці Шосткинського краю. Вперше за 5 років існування відзнаки її вручили посмертно.
З нами сьогодні повинен був бути Максим Киричук. Він людина, офіцер з великої літери. Це комбат, який один із перших йшов в атаку.
Вічна пам'ять Максиму Киричуку і всім полеглим героям України.
Гордість Шостки – це не просто відзнака, впевнений народний депутат Ігор Молоток. Це пам'ять про подвиги як військових, так і простих людей, які тримають надійний тил.
Я бачу по усмішках, бачу по настрою, що ми зробили це правильно. Ми дякуємо ще раз нашим Збройним силам за можливість проведення цього. Дякую волонтерам, дякую всім людям, які причетні до того, щоб наше рідне місто, наша держава мала можливість бути вільною і незалежною.
Новини СТС.